Терористи з «Градів» сьогодні обстріляли селище Сартана, це передмістя Маріуполя. Про таке повідомив речник штабу АТО Владислав Селезньов. П'ятеро людей загинуло, десятеро поранено. Такі цифри назвали в міській медслужбі. Ірина Виноградова знає більше про ситуацію в зоні АТО.
За минулу добу терористи з «Градів» обстріляли позиції сил АТО в Пісках, Комуні, Ольховатці Донецької області та в селищі Чорнухине Луганської. Про це повідомив речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко.
Протягом доби звільнено з полону вісімнадцять українських військовослужбовців. Це шість офіцерів Збройних сил України, одинадцять військовослужбовців Національної гвардії і один військовослужбовець батальйону «Айдар», які перебували у ворожому полоні в Донецьку та Сніжному.
Відбили українські військовики атаку терористів на Тоненьке Донецької області. По ньому теж гатили з «Градів» минулої ночі. Втрат немає, каже речник штабу АТО Владислав Селезньов.
Загалом за добу зафіксовано понад тридцять обстрілів в районі населених пунктів Дебальцево, Чорнухіно, Новотроїцька, Пески. Після перерви поновились обстріли позицій сил АТО в районі Маріуполя. За добу такі події фіксувалися в районі Талаковка, Жовтнева, Павлополь. Вогнем у відповідь вогневі засоби бойовиків нейтралізовано.
На цьому відео терористи штурмують Донецький аеропорт. Поряд із летовищем ущент розгромлені будинки. У них базуються бойовики. Вогонь ведуть із автоматів Калашнікова та от таких ручних протитанкових гранатометів.
Идем кошмарить по аэропорт. Терминал.
На цих кадрах розбиті будинки в самому Донецьку, вулиця Героїв Труда.
Отсутствие воды, отсутствие газа. Люди вот так вот на таких вот печках готовят себе еду.
Це дванадцятирічний донеччанин Віталій. Він розповідає, щодня йому доводиться на кілька годин спускатись у підвал через обстріли.
Ночью мы с мамой вскочили, выходим, и град вот тут где-то упал, и аж пятиэтажка казалось, что двигалась.
Страшно было?
Тогда сердце вот так вот стучало.
Це Олег Бугайов, житель Одеської області. Чоловік копає траншею для українських військових.
Решил съездить в Д Н Р, но по дороге познакомился с бойцами украинской армии и понял, что я был неправ. И решил помочь бойцам украинской армии. И желаю всем того же. Я выкопал, смотрите, вот эту траншею, пока мне не выдали личное оружие.
Какое у тебя сейчас личное оружие?
Мое личное оружие пока что это. Но скоро будет А К.
За минулу добу у зоні АТО загинуло семеро українських військовослужбовців, шестеро підірвались на міні. Ірина Віноградова, Перший національний.